Що станеться з нашими хлопцями?
What will happen to our boys?
Which boys?
Якими хлопцями?
The divers?
З водолазами?
Divers, the firefighters, the men in the control room.
З водолазами, пожежниками, диспетчерами. Як саме радіація вплинула на них?
What does the radiation do to them, precisely?
Oh, the some of them were exposed.
Якщо говорити про наслідки, іонізуюче опромінення руйнує структуру клітин.
Ionizing radiation tears the cellular structure apart. The skin blisters, turns red, then black.
Шкіра покривається пухирями, червоніє, потім чорніє. Це супроводжується латентним періодом.
This is followed by a latency period.
Здається, що стан пацієнта покращується, що він одужує, та це не так.
The immediate effects subside, the patient appears to be recovering. Healthy they are.
Зазвичай це триває
This usually only lasts for a day or two.
одну-дві доби.
Продовжуйте.
Then the cellular damage begins to manifest.
Потім починають проявлятися симптоми.
Bone marrow dies.
Помирає кістковий мозок, імунна система слабшає, органи та м'які тканини розкладаються.
The immune system fails. The organs and soft tissue begin to decompose. The arteries and veins spill open like sieves, to the point where you can't even administer morphine for the pain, which is unimaginable.
Артерії та вени стають схожими на сито. І це мить, коли навіть морфін не здатний позбавити від болю, який ви уявити не можете. А потім за три дні чи за три тижні ви помираєте.
And then three days to three weeks, you're dead.
Ось що станеться з тими хлопцями.
That's what will happen to those boys.
А як щодо нас?
Well, we've, we've gotten a steady dose, but not as much of it.
Ми постійно опромінюємося, але доза незначна. Її недостатньо, щоб вбити клітини, але достатньо, щоб пошкодити Д Н К.
Not strong enough to kill the cells, but consistent enough to damage our D N A.
Тож з часом рак або апластична анемія, у будь-якому випадку смерть.
So, in time, cancer or aplastic anemia, either way, fatal.
Що ж, якщо подумати, то нам ще пощастило, Валерію.
Я вже бачив їх.
Тепер ти розумієш, чому я вирішив подихати повітрям? Очевидно, що наш кабінет прослуховували. І наші кімнати, і навіть вбиральні.
Вони були тут увесь цей час.
А звісно, вони були тут увесь цей час. Але тепер вони не ховаються, тому що вони прагнули, щоб ми про них дізналися.
Бачили це? Паливо плавиться швидше, ніж ми очікували.
Знаю, я маю план.
Теплообмінник, сподіваюсь.
Так. Я хотів запитати про дещо, товаришу, але я бачу, що ви самі питаєте себе про це.
Чому стався вибух? Я перевіряю показники знову і знову, припускаючи найгірші можливі проблеми у реакторі ер бе ем ка. І відповідь завжди одна.
Яка?
Це неможливо.
Та все ж, це питання не вирішити тут, не на папері. Усі, хто був у диспетчерській, Дятлов, Акімов, Топтунов, усі в шостій лікарні в Москві. Ми мусимо з'ясувати, що саме сталося тієї ночі, хвилину за хвилиною, рішення за рішенням. Негайно, доки вони ще живі. Поговоримо з ними, адже якщо ми цього не з'ясуємо, це станеться знову. І Хомюк, будь обережною.